Представники Бердянська та чотирьох районів, а саме Чернігівського, Розівського, Куйбишевського та Бердянського, презентували проекти розвитку житлово-комунального сектору. Це стало можливим завдяки семінарам, які в нашому регіоні проводить доктор економічних наук, координатор програми ООН «Хабітат в Україні» Олександр Затолокін.
Житлово-комунальне господарство є чи не найпроблемнішим для будь-якого міста в країні. Енергозбереження, тепло- та водопостачання, благоустрій територій, заміна застарілих мереж. Всі ці та багато інших проблем вимагають чималого фінансування. Однак забезпечити його в повному обсязі громади не в змозі. Втім, це не означає, що житлово-комунальні проблеми вирішити не можна.
Самое главное, надо изменить сам принцип подхода к вопросу управления коммунального хозяйства и жилищного хозяйства, потому что все мы прекрасно понимаем, что в бюджете страны денег нет и не будет скоро для того, чтобы привести в соответствие подвалы, коммуникации и крыши. Наивные те люди, которые думают, что завтра появится денег. Еще раз говорю, денег в том количестве, которое необходимо, нету и не будет.
Те ж саме розповів і президент Українського центру муніципального менеджменту Олександр Затолокін на черговій зустрічі з представниками органів місцевого самоврядування. Саме на таких семінарах і знайомляться зі шляхами вирішення проблем.
Государство предлагает новые механизмы партнерства, государственно-частного партнерства. Когда есть государство, говорит: да, я готово там 50% вам дать, но вы же давайте 50% уже сами найдите, берите кредиты, берите там, так сказать, как говорят раньше, в складчину сбрасывайтесь, так сказать. Тогда вот такое можно решать проблемы.
Між іншим, чимало міжнародних інвестиційних фондів готові надати свої кошти для вирішення проблем населених пунктів України. Однак для цього потрібні готові проекти. На зустрічі в Бердянську експерти Центру муніципального менеджменту розглянули перші спроби утворення таких програм.
У нас пока нарабатываются проекты, это всего лишь первый этап. Для того, чтобы человек мог и осуществлять вот эти все перемены, его надо научить. Он должен последовательно знать, что, зачем необходимо делать, чтобы это было системно и правильно, чтобы это всего лишь первое звено этой длинной цепи. Но при полном понимании и желании мы с этим справимся. Спасение нас в наших руках. Государство в этом плане нам очень мало чем может помочь. И это надо реально понимать. Я, например, на это настроен. То, что касается меня как городского головы, я найду, где немножко взять дополнительные финансы, если наши люди вовремя объединятся и будут на правильном пути. Я их не помощник.
За такою ланкою працює весь світ, додав Олександр Затолокін. І саме цю схему одним із перших вивчають представники Бердянська, а також Чернігівського, Розівського, Куйбишевського та Бердянського районів.
Впервые отрабатываются эти инструменты, механизмы, процедуры вот с участием этих четырех пилотных районов Бердянска как города. Я могу сказать, что город Бердянск сегодня как пилотный город, он является в авангарде Отрабатывая все эти новые, так сказать, новшества государственно-частного партнерства именно по привлечению инвестиций в сфере жилищно-коммунального хозяйства.
Завдяки пілотним проектам експерти також зможуть визначити, що заважає залученню інвестицій, та надати конкретні пропозиції уряду та Верховній Раді щодо інвестиційного менеджменту у житлово-комунальному господарстві. На цьому ж рівні вирішуватиметься і фінансування проєктів, однак лише після того, як презентують остаточні варіанти розроблених програм. Це планують зробити через місяць із залученням широкого загалу.
Мы соберем общественность и покажем те проекты, которые вы подготовите и за которые мы будем потом бороться в их финансировании. Вот я думаю, что это будет правильно, и это будет первый этап. Мы подготовим свои пожелания в виде реальных документов. Ну а потом уже это будет вторая часть, которую мы будем решать всеми доступными способами.
Поки експерти утримуються від оцінок запропонованих інвестиційних проєктів, адже документи ще будуть доробляти. Тим не менше, результатом семінарів став цілий ряд програм, які ініціювали керівники комунальних підприємств, представники об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, навчальних закладів тощо.
По Бердянску было около 200 инвестиционных проектов инициировано. Вот. А вот сколько будет доработано, вот как раз и сейчас мы уже выходим, как говорят, на финишную прямую, <laughs> да, на финишную прямую. Поэтому пожелаем участникам, чтобы они, как говорится, верили в себя прежде всего и не боялись вот, осваивать эти новые инструменты, новые механизмы работы с международными финансовыми организациями, с коммерческими банками, вот, потому что, ну, другого нет.